Доброго здоров'я! Вітаю я вас сьогодні! Доброго здоров'я! Здоровенькі були! Так вітаються наші співвітчизники. А коли прощаються, кажуть «бувайте здорові», тобто бажають здоров'я, але не завжди замислюються, скільки змісту закладено у цих словах. Бути здоровим значить бути веселим, бадьорим, активним, життєрадісним, позитивним і, врешті-решт, бути щасливим. Щорічно, сьомого квітня, в усьому світі відзначається важлива подія – День здоров'я. Цей день пов'язаний зі створенням Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ. У липні тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Нью-Йорку був затверджений статут Всесвітньої організації охорони здоров'я, який набрав чинності саме сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, а сьомого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року вперше в світі було відзначено Всесвітній день здоров'я. ВООЗ визначає здоров'я як стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, а не тільки як відсутність хвороб і фізичних вад. Це свято покликане привернути суспільну увагу до актуальної проблеми сучасності – здоров'я людини, важливості здорового способу життя та вчасної профілактики захворювань. У всьому світі у цей день традиційно обговорюються найбільш важливі проблеми охорони здоров'я, проводяться різноманітні заходи, акції, безкоштовні консультації лікарів, які мотивують людей вести здоровий спосіб життя та приділяти більше уваги профілактиці захворювань.
Здоров'я – це справжнє багатство, наявність якого важко переоцінити. Основними складовими здорового способу життя є раціональне харчування, оптимальний руховий режим, загартування організму, особиста гігієна, здоровий сон, відсутність шкідливих звичок, позитивні емоції, профілактика захворювань. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно. Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих. Це спорт, що дає нам наснагу і силу. Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь. І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти. Пам'ятайте, здоров'я – це найбільша людська цінність, це справжня радість життя, велике щастя людини. І це щастя у ваших руках. Тож, бувайте здорові, любі друзі! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нової зустрічі!